Я працювала з живописом, образотворчим видом мистецтва, доповнювала своїх казкових істот і композицій певною авторською прозою, потім мені стало це недостатньо. На мене сильно впливають якісь зміни ззовні, тим паче в такому масштабі, як всесвітня пандемія і повномасштабне вторгнення. За кордонній аудиторії я показую деякі проекти, бо мені важливо говорити про те, що відбувається в моїй країні. Моє ім'я Роксолана Дудка, я з міста Полтави. Сама я мультидисциплінарна мисткиня. Моя мультидисциплінарність заключається в тому, що я почала працювати з 2014 року з аналоговим видом мистецтва. Я працювала з живописом, образотворчим видом мистецтва, доповнювала своїх казкових істот і композицій певною авторською прозою, потім мені стало це недостатньо. Я почала працювати з малою пластикою, створювала керамічні скульптури. Під час ковіду вже з'явилися імерсивні види технології, види мистецтва. Це віртуальна доповнена реальність. А зараз я працюю більше з концептуальним мистецтвом, з інсталяцією, відеоарт, ну і mixed reality, тобто я продовжую працювати. Єдине, що об'єднує цю всю історію з 2014 року, це те, що я обрала для себе тему дослідження ідентичності і ідентифікації. Я їх проношу від аналогових медіа, роботи з малярством і керамікою до сучасних медіа і роботи з концептуальним мистецтвом, просто залучаючи більше медіа і мистецький інструментарій. На мене сильно впливають якісь зміни ззовні, тим паче в такому масштабі, як всесвітня пандемія і повномасштабне вторгнення. Мені складно навіть згадати, як я поводилася під час пандемії, бо мені здається, що цього і не було. Це якийсь такий час до повномасштабної війни, його ніби не існує, він такий анігілювався повністю. Була волонтерка, її було дуже багато, і це рятувало мене від якихось нервових зривів. Я зараз розумію, що ні, не рятувала, <laughs> це просто займало мій час. Я забула, що я мисткиня взагалі. Потім через якийсь проміжок часу я зрозуміла, що це той інструмент, який може допомагати збирати кошти, залучати людей до волонтерства, підтримувати дух. Були проекти, по всій Полтаві були розміщені мої сітілайти і борди. Мені назустріч пішов бізнес, я створила композиції, де не було авторства мого, і цитати видатних людей, яких я брала. Це також було більше як в комунікації, можливість мати такі самі врятуватися і допомогти людям, які також, як я, в той момент знаходилися в повній фрустрації, не розуміючи, що, куди, як і навіщо. Просто в мене була волонтерка, і я могла переміщенням коробок якось себе рятувати. Але я розумію, що цей процес затягнувся і треба було щось робити. І, відповідно, я дещо поверталася до декоративного малярства і до своїх казкових життєстверних образів, але це були розписані військові знаряди, бо я бачила цей контраст. Були якісь волонтерські проекти, стікер-пак. Все було більше для зборів, для чогось. Тобто була якась функція мистецтва. Я не створювала мистецтво заради мистецтва. Десь пізніше вже, за декілька місяців, з'явилися перші думки про те, що я не справляюсь, коробок мені недостатньо.
В 22-му році в червні був проєкт «Незламна». Це фотодокументальний проєкт, який я реалізувала на території звільненої Київської області. Я дуже довго до нього готувалася, декілька тижнів, бо мені треба було знайти саме ту весільну сукню, яка має бути. У мене був певний образ. Потім робота з кров'ю, це не мала бути кров тварин, але й не мала бути якась донорська кров, бо для мене важливі ці всі сенси, які я маю знати, що це походження чогось. Тобто, може, для когось не принципово, якби я фарбою облила сукню. Але для мене це принципово було, і я з так медиками зв'язувала, щоб вони мені надали оцю кров тестову, яка коли висихає, вона лишається як кров. Весільна сукня, десь тижня два чи три я шукала, потім, як я знайшла по OLX, я її придбала, підготовка до цього всього процесу. І сама документація – це жінка у весільній сукні, яка дуже спокійно, здавалось би, без чіткого виразу обличчя знаходиться на територіях, які зруйновані після окупації рашистами. Подол її сукні в крові, бо сукня має шлейф, і він тягнеться по землі, а земля просочена кров'ю. Кров'ю людей, які втратили життя, боронячи цю територію або намагаючись врятувати своє життя, були розстріляні варварськи. І оця якась така невимушеність, але сакральність через цю весільну сукню і ствердність. Там я з розпущеним волоссям, в традиціях часто там не можна, щоб жінка була з розпущеним волоссям, але Україна така молода, і вона була от готова йти в Євросоюз, і от образ цієї жінки в весільній сукні, яка готова стати більш дорослою, можливо, в цей момент, але вона стає вимушено більш дорослою через ці обставини. І порушується ця сакральність, порушується ця інтимність, зникає цей момент чогось дуже бажаного через події, які відбулися, і от ця весільна сукня, вона лишається як артефакт просто того, що було до, і оточення – це те, що є зараз. І ці такі великі дисонанси. В цьому проєкті я відмовилася від червоного подолу, я зробила все чорно-білим, через те, що для мене важливо було не тригерити людей, які будуть відвідувати проєкт. Я вважаю, що образи наскільки сильні самі по собі, що вони не потребують додаткових якихось інтеграцій у вигляді кольору, бризків крові на підлозі, під цими простирадлами. Ці меседжі наскільки працюють, бо ми живемо в країні, в якій війна, ми з вами не за кордоном, ми не десь далеко, ми не сприймаємо це все через екрани, ми просто переживаємо кожну повітряну тривогу через власну тривогу, за себе, за своїх близьких, за друзів, за сусідів, за країну в першу чергу. Цей проект я не змогла просто виставити ніде. Я його реалізувала і просто склала в шухлядку. <laughs> І це перший раз, що я його просто переосмислюю. Там складна техніка роботи взагалі з фотографією, з самим папером, там не буквально просто роздруківка вставлена в простирадло. Чому постільна білизна? Бо для мене це процес всього, що відбувається, тут дуже багато мене, і є відеоробота, де я оголена, бо я була оголена, я то як нерв, який оголився, напружився, і я не знаю, як з ним справитися. І от я цей нерв дуже довго. У мене до сих пір дуже великі проблеми з поведінковими <laughs> якимось моїми особливостями, з риторикою, з тембром. Ну, Я дуже агресивна стала, нервова, і ці всі процеси я дуже намагаюся контролювати, в тому числі і через мистецтво, але агресія росте з кожним новим якимось випадом, який створюють наші неадекватні сусіди. Постільна білизна – це щось, що не буває на загал. Ну, тобто це щось дуже-дуже близьке. Це про ліжко, про сон, про безпеку, про момент незахищеності, бо ти в цей момент спиш. І от чомусь Росія вибирає саме такі моменти, щоб більше було нервозності, тривожності, щоб ми не спали, щоб ми бігали в бомбосховище, щоб ми кожного разу сиділи, дивилися канали, а звідки летить, а куди летить, ховалися, шукали захисту. Було важливо, щоб це от опалена постільна білизна, щоб це не був просто текстиль, щоб людина считала оцей образ весільної сукні як чогось дуже сакрального, інтимного і бажаного, але, можливо, з іншими наслідками. От мені хотілося, щоб ці меседжі просто самі по собі працювали, щоб не було ніяких анотацій, концепцій, щоб не було довгих якихось екскурсій, де я розповідаю, як, куди, чому. Тобто все дуже зчитувано було. Був проєкт «Біль», це автомат Калашникова в реальному розмірі, повністю створений з пігулок. Проєкт «Дисоціація», це ніби поствоєнний або воєнний, бо це були військові артефакти справжні, які мені хлопці передавали з передку, з якими я працювала в контексті вже того наративу, в якому я існувала в нашій парадигмі часу. Цей проєкт «Білим по білому», де я ніби частково повертаюсь до тої відправної точки, з чого я починала це все, дослідження знаків і символів в народному мистецтві з чимось канонічним, знаками, образами в народному саме. Але знову-таки я залучаю інший інструментарій, інший матеріал, інші методи роботи з мистецтвом. Я сама по собі дуже яскрава і мене завжди багато, я галаслива, у мене не виходить бути якоюсь спокійною. Зовсім не створювати нічого не вийшло, бо з'явилось концептуальне мистецтво, з'явилася інсталяція і глибокі тексти, де я намагалася також випустити те, що всередині відбувається, бо я не справлялася з цим як жінка, як людина, як дружина, як донька. Не працювали ці методи комунікації, які були до. І, звичайно, що мистецтво для мене – це певний метод комунікації зі світом. Цей проєкт він наскільки великий, бо я до нього довго йшла. Тобто він об'ємний по сенсам і по цінностям, по ресурсам, вкладеним в нього в реалізацію, бо він всеоб'ємлюючий. Тут мої малюнки, які я працюю як з аналогового медіа, я малювала їх. Тут фотодокументальний проєкт, інсталяція, робота з концепціями, відео, арт, штучний інтелект. Тобто тут така велика кількість медіумів. Білим по білому історія однієї дівчини в зрізі країни. Бо я не вважаю, що це суто я одна таке переживаю і з цим стикаюся, не закладаючи навіть базово в цей проєкт як щось, щоб знайти однодумців, які переживають все те саме, а більше показати, як відбулись події, І я їх переживаю до сих пір. Я намагаюся з ними справитися до сих пір, бо я не можу тотально сказати, що я вилікувалася, все класно, все чудово, в мене зранку співають солов'ї під вікном. Ні, я щоранку прокидаюся і переймаюся за військових, які воюють, переймаюся, що в мене збір не закритий, там, що я не можу задонатити більше на чужий збір, я весь час шукаю щось, мені не вистачає, весь час, здається, в полі волонтерському, що якось це дуже спало з початком 22-го року. І цей проект просто як одна маленька стежинка, як я повернулася до свого мистецтва, бо це суто моє мистецтво, це яка я є. Тут знову таки дуже багато мене, мене різної, мене іншої. Моє мистецтво – це те, що мені дає комфорт в той момент, коли на мені нічого немає. Усвідомлення цього і повернення до тих мистецьких практик, з якими я працюю, або до нових інструментів. Бо тут гравіювання, робота з світловими інсталяціями, ефекти, які створилися під час уже роботи з простором, це дуже класні, теж якісь новинки, які я відкриваю для себе. Чому важливо створювати ці проекти в публічному полі, виносити, комунікувати з аудиторією. Бо з'являється зовсім інший сенс, який ти на початку не закладаєш. Ця робота, цей простір, ця комунікація з аудиторією – це те, чому мені не вистачало ці всі роки. Це те, що дає мені можливість планувати більше, хотіти більшого. Бо я розумію, що я можу планувати що завгодно і хотіти що завгодно, але я бачу, що це мистецтво, моє мистецтво, те, що я створюю, конкретно цей проєкт, знаходить відгук у глядача. Воно не лікує, бо я не терапевт, в мене нема медичної освіти, воно і не має бути таким. Тобто це і не мистецтво заради мистецтва, але і не мистецтво заради того, щоб лікувати. Тобто це певний місточок, де я, як оголений нерв, просто прокрала дорожку до інших людей і сказати, що є я, давайте, можливо, там пообнімаємось, покомунікуємо. Цей проєкт, хочеться просто, щоб він був черговим в ланці проєктів, які створюються заради того, щоб змінювати світ, в якому я хочу жити, і світ, в якому я зараз знаходжуся. Проєкт складний. І мені не хочеться, щоб ми забували про війну. Хочеться, щоб забули, <laughs> але не хочеться, щоб забували, поки війна продовжується, бо це важливо. Поки ми намагаємося тут забути, там відбуваються страшні речі. Тут дуже багато білого, бо весільна сукня – це біле сакральне. Постільна білизна – це про інтимність, про білий. Всесвіт – це про світло, яке воно холодне, тепле, кожен визначає для себе, але це світло. Тобто це ми з темряви виходимо на світло. І мені хочеться, щоб людина з темряви йшла на світло. І якщо ми знаходимо в собі сили зранку прокидатися і продовжувати жити в умовах війни, так як роблять ці наші захисники щодня, мені б хотілося, щоб ми говорили більше про світло. І білий для мене просто колір чистий. Світло – це те, що ми почали цінувати під час блекаутів. Після повномасштабної пандемії ми ніби підсвітили об'єкти і предмети, які нас оточують, і зрозуміли, що матеріальні цінності для нас не наскільки важливі, через те, що для нас важлива комунікація. Мені хочеться Без кольору, без якоїсь штучної інтеграції, просто людині сказати, що важливі речі ось вони. І от білим по білому це було дуже класно, можливо, <laughs> не знаю, спекуляція на традиційній вишивці, яка дуже притаманна полтавському регіону. І я досліджувала просто цю тему, і дуже класно, що була Полтавська губернія, куди входило багато областей, і білим по білому це найпоширеніша вишивка по всій Україні.
Зараз повітряну включать.
Закордонній аудиторії я показую деякі проекти, бо мені важливо говорити про те, що відбувається в моїй країні. Але я дуже довго не подорожувала, я навіть не писала нікуди заявки, я не приймала участь взагалі в відборах ні на резиденції, ні на проекти, ні на спільні виставкові простори. У мене не було на цього запиту. Хоча за перші півроку 22-го року <laughs> можна було зробити великолепну кар'єру як мисткині, просто їсть по резиденціям, стипендії. Але для мене важливо зберегти конкурентний ринок і запит на те, чим я займаюся, а не щоб до мене ставилося як для переселенки, до людини, яка потребує допомоги, а не компетенції якої є високо оцінені і затребувані на тій території. Тому якось так і вийшло. Мені важливо говорити про війну, бо я переймаюся за кожного і кожну, хто зараз там, дає мені можливість створювати отаке. Все оце. Я не хочу просто взяти і знівелювати зараз цей процес, який відбувається. Мені хочеться, щоб ми продовжували розбудовувати країну в момент війни, щоб ми не звикали до неї, а своїми силами, думками і діями приближали просто цей процес, який і так буде, наша перемога. Просто щоб це не було якось, типу, ми щось робили, щось робили, а потім оп, і перемога. Ой, класно, давайте щось придумаємо. Мені хочеться, щоб це все було дуже органічно. Працюю над розбудовою в контексті продовження життя в умовах війни. Своїм мистецтвом і тим, що я лишаюсь в Україні, працюю в університеті, працюю з молоддю, знаходжу в собі енергію для того, щоб популяризувати культурну спадщину, живу спадщину, роботу з ремеслами, традицію і наш наратив за кордоном. Намагаюся собі <laughs> втовкмачити, <laughs> що це і є моя роль як людини, яка може щось змінити, лишаючись в своїй професії, в своїй діяльності.